Доброго ранку вашому дому. Доброго ранку діткам нашим чудовим. Доброго ранку всім нашим батькам. Розпочався новий тиждень, тема якого побут сім'ї, побутова техніка, речі домашнього побуту та правила безпеки в побуті. І сьогодні ми з вами будемо говорити про побутову техніку та правила безпеки під час користування нею. У давні часи, коли люди ще не винайшли електричних предметів, господарювати було дуже важко. Підлогу підмітали віником. Замість електролампочок були свічки, а куховарити допомагала велика цегляна, змазана глиною піч, яку топили дровами. У наш час все зовсім інакше. А як саме, дізнаєтесь, переглянувши цікаве повчальне відео.
Слухайте і відгадайте загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, пробирають нам світлицю, страви різні готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати. Це побутові прилади. Побутові прилади – це домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам. Без них було б важко. Діти, розгляньте і назвіть побутову техніку, яка зображена на картинці. Яка побутова техніка є у вас вдома? А зараз, діти, пропоную пограти. Продовж речення. Я починаю речення, а ви продовжуєте. Ми вдома прибираємо підлогу за допомогою.
Пилосмока. Їжу ми готуємо на плиті. У ванній кімнаті є фен. А тепер складемо речення про дії, які виконує побутова техніка. За допомогою мнемодоріжок. Праскою прасуємо одяг. Пилосмоком що ми робимо? Пилососимо килими. На плиті готуємо їжу. У холодильнику зберігаємо продукти. Пральна машина пере білизну. А що робить кавоварка? Кавоварка варить каву. Що робить посудомийна машина? Посудомийна машина миє посуд. А що робить блендер? Блендер подрібнює продукти. А що робить міксер? Міксер збиває крем. А тепер спробуйте сказати, що робить тостер. Тостер підсушує хліб. А що робить фен? Фен сушить волосся. Соковижималка вичавлює сік. Діти, а ви знаєте, є ще побутова техніка, назва якої утворилася з двох слів. Ці слова називаються складними. Я назву вам два слова, а ви назвете назву техніки. Ось, наприклад, кава варити. Кавоварка.
Спробуйте тепер ви. Пил засмоктувати. Пилосмок. Хліб пекти. Здогадалися? Так, хлібопіч. Наступне слово м'ясо рубати. М'ясорубка. Сік витискати. Соковижималка. Ось так гарно ми пограли і пригадали, яка є побутова техніка. Діти, яка побутова техніка? Вона незвичайна, вона електрична. Що робить побутова техніка? Миє, пере, чистить, готує, прасує. Дуже допомагає нам. Без неї, як без рук. Побутова техніка – наша помічниця.
Переглянули, малята? Молодці! Я сподіваюсь, що відео вам допомогло познайомитись з різною побутовою технікою. А якою ж саме? Давайте трішечки пригадаємо. Це і праска, це і мікрохвильова піч, це і пилосос, який замінив віник, це і холодильник, а ось і сучасна кухонна плита, це і пральна машина. Ну і звісно ж, куди ж ми без комп'ютера? І ще у відео був і фен, і кавоварка. У відео, малята, вам були ще запропоновані дидактичні ігри, які допомогли вам удосконалити ваше мовлення. Ви відгадували і загадки, які допомагають вам розвивати ваше логічне мислення. І підсумовуючи наше з вами сьогоднішнє заняття, ми можемо з впевненістю сказати, що в кожному домі електроприлади необхідні, але вони можуть бути і небезпечними.
Можуть спричинити лихо. Тому я хочу вам нагадати правила користування електроприладами. Малята, запам'ятайте, що більшістю електроприладами повинні користуватися лише дорослі, тому що деякі прилади можуть спричинити шкоду, ви можете обпектися, не можете собі нанести тілесні якісь пошкодження. І обов'язково всі електроприлади, коли ви закінчуєте ними користуватися, вони повинні бути відімкнені від електромережі. І якщо ми будемо дотримуватись цих правил техніки безпеки, то, звісно ж, електричні прилади принесуть нам лише користь. На цьому наша з вами сьогоднішня зустріч, малята, закінчується. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!